День великого ювілею у четвер, дванадцятого квітня, українській скаутській організації «Пласт» виповнилося сто років. Саме сто років тому члени гуртка при академічній гімназії у Львові склали першу пластову присягу. Відтоді цей день вважають офіційною датою заснування пласту. У четвер пластуни особливих святкувань не влаштовували, бо страсний тиждень. Урочистості перенесли на кінець квітня. Однак увесь дві тисячі дванадцятий рік, нагадаю, оголошено для пласту ювілейним. Відтак попереду ще чимало офіційних і не дуже церемоній. Але дванадцятого квітня пластуни з цілої України таки зібралися разом у Івано-Франківську. Тут під барабанний дріб і гул трембіт відкрили перший у світі пам'ятник пластунам, що не зламали своїх присяг. Цим пам'ятником вшанували усіх тих українських скаутів, які не зреклися головних обітниць – бути вірними Богові та Україні.
У пластових одностроях наймолодші пташата, новаки та сеньори вишикувались на площі у центрі Івано-Франківська. Під барабанний дріб гул гірських рогів та карпатських трембіт з пам'ятника знімають тканину. Ось він пластун, який є втіленням усіх тих українських скаутів, які не зрадили пластових присяг.
Це ініціатива, власне, івано-франківських пластунів. І е, він означає, в першу чергу, тих пластунів, які в двадцятих-тридцятих роках е, були в юнацтві пласту, а потім згодом ішли в лави Української повстанської армії, Української організації українських націоналістів, Української дивізії «Галичина», інших е, проукраїнських мілітарних формувань, які боролись за українську державність.
Бронзовий пластун у однострої зразка тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року колодою переходить річку. На руці сокіл – один із пластових символів. Про це розповідає Денис, який слугував моделлю для пам'ятника.
Пласту сто років – це визначна дата. Я пишаюсь тим, що я є пластуном.
Гроші на пам'ятник пластунам збирали самі ж пластуни. Окрім благодійних пожертв, упродовж півроку продавали листівки та організовували культурно-мистецькі акції та аукціони. Зібрали понад сто двадцять тисяч гривень.
Організація показала, що вона може за два місяці практично зібрати кошти і побудувати пам'ятник. Не говорити, а будувати.
Працювати над майже чотириметровою скульптурною композицією довірили відомому прикарпатському скульптору Володимиру Довбенюку.
Він перейнявся цією ідеєю. Такий великий, не відкриє невеликий секрет, він мені сказав, я не всі пам'ятники підписую, не на всіх пам'ятниках я ставлю ініціали, але на цьому я поставлю, бо я в нього вклав душу.
Перший пам'ятник пластунам, що не зрадили своїх присяг, відкрили саме у день сторіччя заснування пласту – дванадцятого квітня. Сто років тому сорок пластунів гуртка академічної гімназії у Львові вперше склали присягу на вірність Богові та Україні. Гучних урочистостей у ювілейний день скаути не влаштовували. Через Великодній піст перенесли їх на кінець квітня. А головні урочистості ювілейного пластового року пройдуть у День Незалежності України. З Івано-Франківська Руслан Коцаба, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.